Сьогодні православні християни вдруге відзначають свято Водохреща за новоюліанським календарем. У Броварах віряни зібралися біля Свято-Покровської церкви Православної церкви України, щоб долучитися до освячення води. Ми поцікавилися у присутніх, чи відрізняється свято Водохреща в мирний час і під час війни.
Раніше не так, мені здається, ходили до церкви, зараз більшість. Тому якби свято є свято. Під час війни більш відчувається, якби так, більше об'єднаний народ.
Може, трошки радості було більше, щастя було більше, люди якісь були, мабуть, щасливіші. Зараз трошки похмурені, засмучені люди.
Мирний час також святкували наші батьки, мама привчила до цього. Все це було, але зараз біда в Україні, то хочеться єднатися.
Думаю, в кожного в душі, що було тоді, те є. Але зараз люди водохреща святкують з надією, що хрестимося все-таки і будемо переможемо.
Свято воно завжди. Просто що в ці важкі часи це додаткове підкріплення людини. Дає, надає сили ще більше.
Для тих містян, які не мали змогу прийти у храм, воду освячували біля бюветів.
Слава Тобі, Йордані, Христе святи Господи, і троїчне явилося поклоніння.
Сьогодні вас вітаю із тим святом. І щоб ви сьогодні один одному сказали, але для себе сказали: Христос для мене є і буде. Прийдете додому, споживіть три ковтка, перед тим перехрестіться, споживіть і дайте рідним. Дальше освятіть цією водою свої домівки, пройдіться нею, чи навіть під'їзди. Але це має бути з вірою.
Чи відрізняється свято Водохрещі в мирний час і під час війни?
Ну, якось так все розгублено, непривично. Ну, будемо постраюватися.
Чому святкуєте Водохреща шостого січня, а не дев'ятнадцятого?
Ну, вже по нашим правилам, по нашим всім стилям будемо так святкувати.
У мирний час було більше людей, а зараз менше, звісно. Ну, все одно, як ми <laughs> святкували, так і святкуємо.
А чому святкуєте Водохреща шостого січня, а не дев'ятнадцятого?
Це ж по-новому вже. Ми ж Україна, <laughs> так що треба по-новому.
Охочих скупатися в парку Приозерному шостого січня не було. А от у капличку, названу на честь Богоявлення Ісуса Христа, святити воду віряни прийшли.
Зараз Коли в державі нашій війна, всі такі заходи були, були відмінені. Ну і в зв'язку з тим, що зима і холод, щоб люди не поболіли, ну, мабуть, мабуть, і нема такого ажіотажу з традиції купання. Ну нічого, в цей день ми збираємось, молимося, що Господь засвятив нас молитвами своїми, коснувся наших сердець, наших душ, нашого життя, щоб закінчилась війна.